Так, дійсно, зі вчорашнього вечора українцям почали надходити перші виплати по програмі «Зимова підтримка». Отримують зараз гроші ті, які першими подавали заяву, тобто в перші дні запуску цієї програми. Я хочу нагадати, що програма майже тиждень вже працює, і станом на зараз ми маємо десять мільйонів поданих заявок. Хочу нагадати, що заяву можна буде подати до двадцять четвертого грудня, до Різдва. Скористатися виплатою можна буде до тридцятого червня двадцять шостого року, тож всі мають достатньо часу для того, щоб використати їх на те, що справді потрібно. Кошти нараховуються на картку нацкешбек і призначені для найнеобхіднішого, як ви вже зазначали, це оплата комунальних послуг, придбання ліків, продуктів українського виробництва, книг, поштових послуг, а також донатів.